Одна установочка пропала. Тут два варіанти. Або вона пішла з життя, або дуже великий попит на дані установочки на ринку України. Скажи, по твоєму досвіду, якщо займатися арбітражом, цікаво, вигідно, тяжко, легко, що можеш сказати?
Можу багато сказати, але почну, куди зникла установка. Думаю, що не згоріла, бо явно й сліди відривання цієї установки комусь уже продали. Попит, напевно, страшенний. І чому попит? Бо саме ця установка вже вчиться працювати по арбітражу. Я маю на увазі, що якщо інші розказують, що ми вміємо, а насправді там нічого всередині немає, то ця річ вже майже автоматично працює. Залишилось підшліфувати деякі речі.
В скорому майбутньому ми будемо мати рішення від одного виробника, яке зможе аналізувати цінові позиції на ринку, вибирати час для зарядки, розрядки, не втручаючись в ручному режимі. Так я розумію?
Я не знаю, як там інші виробники. З тих, що я бачив, історія така. Ти повинен мати людину, яка дивиться деякі ціни і ручками це заводить. Solax – установка, яка буде робити це без участі людини. Програмно.
А ви вже вибирайте, або ви садите людину, якій платите гроші, вона робить за вас цю всю роботу, або робить одна установочка, це вам безкоштовно, ви тільки отримуєте гроші.